Думаю, настав час поставити нам всім пряме питання. Чому в Вірменії проросійська церква не на життя і на смерть б'ється з Пашиняном, а в Україні проросійська церква дружить з президентом? Таке враження, що у них іде війна з Росією, а не у нас. У них іде жорстке протистояння між проросійським впливом і Вірменією, а не у нас між проросійськими силами, російськими силами і Україною. І там, і там церква проросійська. Але якщо у Вірменії вона формально проросійська, тому що вона не є частиною російської церкви, у них в Вірменії вірменська церква окрема, то в Україні московський патріархат підлеглий, підпорядкований Москві. І тут виникає дуже багато цікавих питань. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай всі теж знають. Так от, цю церкву мали назвати офіційно російською. В вісімнадцятому році таке рішення прийняв парламент. Дав півроку на те, щоб церква змінила назву, там перепорядкувалася і так далі, і так далі. Я доповідав в парламенті цей законопроект, він був прийнятий. Як тільки прийшов Зеленський, він почав його гальмувати через різні системи. Але зрештою таки закон е, вступив в дію без, без ніяких обмежень. Але церква так і не перейменована. Хоча держслужба з цього питання говорить, що то всі питання є про те, що церква є проросійською, вона повинна підпорядкуватись відповідно законам про таку церкву. Так от, цього не сталося. Друге, прийняли закон, який нібито мав заборонити цю церкву. Де вона? Ця церква заборонена. Півтора роки вже минуло, як закон прийняли. Де? Нічого не змінилось. Правили, правлять і будуть правити. Чому прямо, тупо, підвласно проросійська церква не в конфлікті з нашою владою, а навіть так мирненько співіснують, там когось притисли, їхнього предстоятеля позбавили громадянства, він продовжує очолювати церкву. Ви чули про обрання нового предстоятеля на місце це того старого? Немає такого нічого. А в Вірменії, яка формально в дружніх стосунках з Росією, в дружніх, не війни, вони входять в один військовий блок, в одне об'єднання країн і так далі. Так, ну, це в їхнє С Н Д, чи як воно там називається.
Але нічого не змінилось. Церква бореться, піднімає народ, вони намагаються скинути цього Пашиняна. Пашинян їх ловить на всьому. Тобто там жорстке релігійне протистояння вірменської церкви. Вірменська не по назві. От у нас українська церква – це ніби українська церква. Вона не українська, вона світова православна церква. У неї правила ж такі, як у в Константинополі чи в Греції, чи десь ще. А вірменська, вона окрема, це окремий вид церкви, її не існує більш ніде, вона тільки є в Вірменії, ну там її можуть бути свої філії десь там в якихось місцях, але це церква суто вірменська, вона має свої, значить, і в цьому, в Єрусалимі її церква є і так далі, відома. Але це не е, церква з, ну, як, як у нас кажуть, у нас це російську церкву тут щемлять. Тобто виходить, що у нас боротися з російською церквою ми не можемо, хоча Росія окупант, нам починають розказувати, значить, і в Сполучених Штатах, і всюди, що ми такі сякі, що ми нібито боремося з церквою росі... українською, ну українською, не кажуть, з українською православною церквою, ну вона ж українська називається православна церква, бо ми ж не перейменували її по закону, як треба, в російську. І от і виходить, що на сьогоднішній день ці дві церкви в двох країнах, які протистоять зараз відкрито Росії, е, ну, ми відкрито, а вони ідеологічно протистоять. Е, і обидві є православними, бо вірмени теж православні, але у них там своє специфічне православ'я. Так от, виходить, що Росія через свою церкву активно протистоїть Пашиняну і неактивно простоїть, протистоїть е, Зеленському. Що ж сталося? Чому? Так дивно. Танки їхні їдуть сюди, дрони їхні летять сюди, ракети летять сюди, а церква нібито не, не, не протистоїть владі. Вона продовжує робити свою роботу тихенько, ніхто з нею не воює. В Вірменії дрони не летять, танки не їдуть, ракети не летять, а боротьба відбувається. Чому так мило і стримано церква ставиться до нашої влади? Російська, російська, прямо російська, підпорядкована Гундяєву. А в Вірменії життя ні на життя, на смерть. Може, щось не в церквах, може, проросійськість їхня це е, само собою, а може, якось наші влади не настільки обидві проросі... антиросійські. Може, в Вірменії якась влада більш ненависна Путіну, ніж у нас. Ну, а що ви ще пропонуєте сказати? Ну, Пашиняна ненавидить Москва. Це я бачу. Його церква просто як з цепі зірвалася на того Пашиняна. А в Україні все нормально. В Україні все мило. В Україні все дружно. Чому? Задумайтесь, напишіть мені в коментарях. Мені ж самому цікаво, я ж не знаю. Ви, може, ходите в російську хто церкву, може, хто її бачив.
Ми бачимо багато інформації про те, як їхні священники підтримують Росію, закликають до там не, не, непротивні лінія цієї Росії і так далі. Але нічого з цією церквою не стало. Одного там якогось священника захопили, СБУшники обміняли, іншого, третього, п'ятого. Але ну от їхніх священників ловлять, а вони далі продовжують свою роботу. Такі смиренні, далі проводять свою промосковську роботу. Чому? Тому що для Путіна головне зберегти цей важіль впливу для того, щоб на нього впливати і далі, і в майбутньому. Він хоче мати свою силу тут. І він знає, що Україну треба розмивати зсередини. А наша влада не проти. Нашій владі все подобається. Розмивати зсередини. Окей, будете розмивати зсередини. Війна триває. Відкрита агресія фактично проголошена три з половиною роки. Це приблизно стільки, скільки тривала так звана Велика Вітчизняна війна. Скоро будемо десь в січні е, мати той самий термін. Ну, до Другої світової ми ще не дотягнули, а до так званої Великої Отечественної, то ми вже точно дотягуємо на днях. Ну, тобто як, через пару місяців буде. А ми нічого не забороняємо. І проти Зеленського церква нічого не має. Може, якщо додати до цього, як до діамантового бізнесу ставилися в Росії Міндіча, чи як до е, сонячних батарейного бізнесу Шурми ставилися на окупованих територіях. Якось вони дуже позитивно до всього ставляться, ці русські. Церква до президента, значить, е, е, ці алмазовидобувачі до Міндіча, енергетики російські ж знов-таки, до Шурми. Ну, складається враження, що ми чогось не розуміємо. Ну, я точно щось не розумію. Напишіть мені, будь ласка. І ще, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, мій канал. І, і ще напишіть мені таке, я зробив прем'єру цього е, відео. Чи потрібно робити прем'єри, чи просто запускати все з коліс. Слава Україні!